Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Щоб водити кораблі, у космос літати, треба добре нам в садочку математику вивчати. То ми часу не гаймо, працювати починаємо. Називаємо числа від 1 до 7. Спочатку ви, потім разом. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це в нас був який рахунок? Так, звісно, це прямий рахунок. Зараз ми називаємо числа від 7 до 1. Спочатку ви, потім разом. Так. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Це в нас був зворотній рахунок. Молодці. А назвіть мені, будь ласка, число більше числа 4 на одиницю. І покажіть відповідну цифру. Так, це число 5. Покажіть мені, будь ласка, число менше за число 8 на одиницю. І покажіть відповідну цифру. Так, це число 7. Молодці. Назвіть мені число більше числа 7 на одиницю. Покажіть відповідну цифру. Так, це число 8. А покажіть мені, будь ласка, число менше числа 3 на одиницю. І покажіть мені цифру. Так, це число 2. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, яке число стоїть між числом 6 та числом 8? Покажіть мені цифрою. Так, це число 7. Назвіть мені, будь ласка, сусіди числа 6.
І покажіть. Так, сусіди числа 6 – це 5 і 7. Так, а які ж сусіди числа 3? Покажіть мені, будь ласка, ці дві цифри. Так, сусіди числа 3 – це 2 і 4. А які ж сусіди числа 8? Покажіть мені, будь ласка. Так, сусіди числа 8 – це 7 і 9. Молодці! Давайте пригадаємо, з яких найменших чисел складається число 7. Наше число 7. Число 7 складається з таких менших чисел, як 1 і 6. Вірно. 2 і 5. Так, 3 і 4. Вірно. 4 і 3. Молодці. 5 і число 2. І 6 і число 1. Тож число 7 складається з таких чисел: 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3, 5 і 2, 6 і 1. Молодці! А де ж зустрічається число 7? А щоб скоріше пригадати, відгадайте мою маленьку загадку. 7 братів віком рівні, іменами різні. Хто це? Так, це дні тижня. Давайте назвемо всі дні тижня. Перший день тижня – це понеділок. Другий день тижня – це вівторок. Третій день тижня – це середа. Четвертий день тижня – це четвер.
П'ятий день тижня – це п'ятниця. Шостий день тижня – це субота. Сьомий день тижня – це неділя. А скажіть мені, будь ласка, а який сьогодні день тижня? Так, понеділок. А назвіть мені, будь ласка, день тижня, який за рахунком стоїть п'ятий. Вірно, це п'ятниця. А який стоїть за рахунком сьомий, останній день? Так, це неділя. Молодці! А зараз уважно слухайте і будемо з вами вирішувати віршовані приклади. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Панас. Скільки разом стало нас? Так, скільки ж було малят дошкільнят? Так, їх було 6. Відповідно, число 6. Виставляємо число 6. Хто підійшов до малят? До них підійшов Панас. Панас був один. Відповідно, число 1. Якщо Панас підійшов, то це приклад на додавання. Тому між цими числами ми поставимо знак додати. 6 додати 1. Далі в нас йде знак дорівнює. Скільки буде 6 додати 1? Так, це буде число 7. І цей приклад буде читатися так. 6 додати 1 дорівнює 7. Молодці! Слухайте наступну загадку, приклад. На полиці 8 книг. Коля взяв одну із них. Хто тепер сказати може, скільки на полиці книг? І так, скільки було на полиці книг? Так, звісно, 8. Відповідна цифра в нас буде 8. Коля прийшов і взяв скільки книжок? Одну. Відповідна цифра буде 1.
Якщо Коля забрав книгу з полиці, то це буде приклад на віднімання. Тому ми поставимо арифметичний знак відняти. 8 відняти 1 дорівнює скільки? Так, дорівнює 7. І цей приклад будемо читати так. 8 відняти 1 дорівнює 7. Молодці! І так, у цьому прикладі 6 додати 1 дорівнює 7. Ми який поставили арифметичний знак? Так, знак додати. В цьому прикладі 8 відняти 1 дорівнює 7. Ми поставили який знак? Так, знак відняти. А зараз трохи відпочинемо. Хлопчики і дівчатка, зробимо зарядку. Руки в боки, вгору, вниз. Раз, два, три, не помились. Руки вгору, в боки, вниз. Раз, два, три, не помились. У долоні хлоп, хлоп, у долоні хлоп, хлоп. І ногами топ-топ, і ногами топ-топ. Мов годинник зробим так. Тік-так, тік-так, тік-так. Тихо сіли на стільці, скажу вам, молодці. Працюємо далі. А зараз відгадайте мені, будь ласка, загадку. Кільця в ножицях стулились, що за цифра утворилась? Хто з вас може нам сказати, як же цифру цю назвати? Так, подивіться, ось ножиці. Кільця стулились. На що схожа? Так, звісно, на цифру 8. Так, сьогодні ми познайомимося зі складом числа 8. Щоб дізнатися склад числа 8, нам знов поможуть наші веселі олівці різнокольорові. А щоб дізнатись, нам потрібно мати яку кількість олівців? Так, 8. Тож давайте порахуємо, скільки у нас сьогодні олівців.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 олівців і, відповідна цифра, яка у нас? Так, 8. Тож число 8 складається з 1 і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 і 7. Засіляємо будиночок. Отож число 8 складається з 1 і 7. 1 і 7. Так, число 8 складається з 2, 1, 2 і 1, 2, 3, 4, 5, 6. З 2 і 6. З 2 і 6. Число 8 складається 1, 2, 3 з 3 і 1, 2, 3, 4, 5. З 3 і 5. Засіляємо в будиночок 3 і 5. Число 8 складається, якщо у нас буде зліва, рахуємо скільки олівців. 1, 2, 3, 4. Справа 1, 2, 3, 4. Так, з 4 і 4. Засілили яйці. Якщо у нас зліва буде вже 5 олівців, то рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. То справа у нас залишається 1, 2, 3. Число 8 складається з 5 і 3. 5 і 3. Якщо зліва у нас буде, рахуємо скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, то справа у нас 1, 2. Тож число 8 складається з 6 і 2. 6 і 2. І якщо зліва у нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 олівців, справа залишається 1. Тож число 8 складається з 7 і 1.
Ось ми і заселили всі числа у будиночок для числа 8. Тож повторимо. 8 складається з таких менших чисел, як 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4, 5 і 3, 6 і 2, 7 і 1. А зараз повторіть самі. Число 8 складається так, з 1 і 7. Число 8 складається так, з 2 і 6. Число 8 складається так, з 3 і 5. Число 8 складається так, з 4 і 4. Число 8 складається так, з 5 і 3. Число 8 складається так, з 6 і 2. І останній приклад, число 8 складається так, з 7 і 1. Молодці, запам'ятайте це. А сьогодні я взяла з собою чарівний мішечок. Тож давайте подивимось, що в цьому мішечку є. Так, це паралелепіпед. Це у нас фігура, яка називається куб. Пам'ятаєте? Що тут ще є? А ось є фігура, яка називається циліндр. Що ще в нас тут є? Ось у нас нова сьогодні фігура, яка називається піраміда. Тож давайте розглянемо нову фігуру піраміда. В основі фігури піраміда квадратна форма. Фігура піраміда має 1, 2, 3, 4 грані.
Ця фігура має, рахуємо ребра. 1, 2, 3, 4 ребра. І має одну вершину. Ось така фігура. А давайте ми її порівняємо з іншими нашими фігурами. З циліндром, паралелепіпедом і кубом. Що ж ми бачимо? Що всі ці фігури мають основу. І квадрат має основу, і паралелепіпед має основу, і циліндр. Так. Так, а зараз порівняємо піраміду з кубом і паралелепіпедом. Ці всі три фігури мають грані. Вони мають ребра. Ось у куба ребра. Ось вони. У паралелепіпеда теж є ребра. І у піраміди. Вони всі мають грані. І куб має грані. Так, і паралелепіпед має грані. А зараз дивіться. Ці фігури можна поставити одну на одну. А як ви гадаєте, на піраміду можна щось поставити? Давайте спробуємо. Ні, не стоїть, тому що піраміда має вершину. А ці фігури мають основу. Тож, якщо взяти піраміду в руки і подивитися на неї з однієї сторони, то яку фігуру ми побачимо? Так, звісно, ми побачимо трикутник. Наше заняття закінчується. То скажіть мені, будь ласка, що вам подобалось найбільше? Так, мабуть, вам сподобалась нова фігура, яка називається піраміда. Давайте ж пригадаємо, з яких частин вона складається. Це основа якої форми? Форми квадратної. Має 4 грані. Якої форми? Так, трикутної. Має 1, 2, 3, 4 ребра. І має одну вершину. Так, ми сьогодні з вами ознайомилися зі складом числа 8, з новою геометричною фігурою. Тож бажаю вам всього найкращого. До побачення!